Санкції Заходу щодо Росії діють і вони залишаться. Про це заявила президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн у середу, 14 вересня, під час щорічного виступу у Європейському парламенті в Страсбурзі.
That is the price for Russia's and Putin's trail of death.
Це ціна за шлях смерті й руйнувань Росії та Путіна. І я хочу дуже чітко заявити, санкції залишаються.
And I want to make it very clear, this is time for us for resolve, not for appeasement.
Це час для нашої рішучості, а не для умиротворення. Ця позиція має бути дуже чіткою.
This has to be very clear. The same
У зверненні до Європарламенту Урсула фон дер Ляєн також підкреслила, що солідарність Європейського Союзу з Україною буде непохитною. Багато депутатів та єврокомісарів на знак підтримки України одягнули одяг жовто-блакитних кольорів. Почесним гостем на засіданні була перша леді України Олена Зеленська. За словами фон дер Ляєн, Євросоюз включить Україну до своєї зони безплатного роумінгу, а Європейська комісія працюватиме з Києвом, щоб забезпечити безперебійний доступ до єдиного ринку ЄС. Ще президент зазначила, що європейський блок допоможе відбудувати Україну. На засіданні голова Єврокомісії також анонсувала антикризові заходи, які допоможуть стримати різке підвищення цін на енергоносії в Європі. Вона заявила, що задля допомоги європейським домогосподарствам і підприємствам енергетичні компанії позбавлять надприбутків, а також зменшать споживання електроенергії в усьому блоці.
In these times, wrong to extraordinary record revenues and profits benefiting from war and on the back of our consumers.
У ці часи неправильно отримувати надзвичайно рекордні доходи та прибутки за рахунок війни та за рахунок наших споживачів. Зараз прибуток треба ділити та спрямовувати тим, хто його найбільше потребує.
In these times, profits must be shared.
Очільник Єврокомісії виступає щорічно у вересні.
These are all emergencies. Our work also being where to flare the gas instead of sending it to Europe according to the contracts that are existing.
Урсула фон дер Ляєн на посаді голови вищого органа виконавчої влади ЄС виходить на трибуну вже втретє.